В цьому ролику показую, як перейти з однієї групи єдиного податку на іншу дистанційно через електронний кабінет платника податків. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і рано чи пізно, хоча можливо і ніколи, але в підприємців виникає необхідність перейти з однієї групи єдиного податку на інший, чи то через збільшення лімітів, оскільки використали весь об'єм запасу ліміту на єдиному податку певної групи, чи то змінюємо діяльність. Загалом неважливо, якщо потрібно перейти з однієї групи на іншу, то це можна зробити дистанційно через електронний кабінет платника податків. І зараз покажу вам, як це зробити.
Отож, в самому електронному
В електронному кабінеті платника заходимо у введення звітності для того, щоб нам подати заяву. Заяву ми подаємо, обравши тут рік, в якому ми перебуваємо, в мене це 2023, і місяць поточний, також який зараз у нас на дворі за вікном. В мене це зараз травень. Так, клікаємо кнопку «Створити». Тут, в цьому полі, ми обираємо всі, а наступне залишаємо повністю пустими. І обираємо «Заява про право застосування спрощеної системи оподаткування». В цій заяві нам потрібно проконтролювати, щоб в нас правильно підтягнулась податкова. І потрібно не для всіх додати розрахунок доходу за попередній календарний рік, що передує року переходу на спрощену систему оподаткування. Цей додаток подається лише в тому випадку, якщо в попередньому році наш ФОП був на загальній системі оподаткування. Я вам покажу, як заповнювати заяву із ним, але давайте спочатку припустимо, що в попередньому році наш ФОП був також на єдиному податку, або в попередньому році його не існувало, і подамо нашу заяву без цього додатку. Отож, проконтролювали, що правильно потягнулася податкова, додаток не обираємо і клікаємо кнопку «Створити». Так, якщо ми змінюємо одну групу на іншу, тоді обираємо внесення змін. І також обов'язково, дуже важливо, контролюємо, щоб у нас правильно була вказана податкова адреса, адже дуже-дуже-дуже часто вона підтягується невірно. В мене, до речі, зараз невірно показує адресу чомусь, але її можна дуже просто змінити вручну. Будь ласка, змінили і йдемо далі. Щоб змінити групу, нам потрібно заповнити пункт 5.2. І тут ми обираємо ту групу і ту ставку, на якій ми перебуваємо зараз. Якщо ми зараз на першій групі, то у нас ставка 10%. Якщо у нас Друга група, то у нас ставка буде 20%. От давайте перейдемо з другої групи зі ставки 20% на третю групу на ставку 5%. І якщо ми переходимо, то ми, звісно ж, обираємо без реєстрації ПДВ. Тому що перша група в нас без ПДВ, що друга група без ПДВ, що третя група на 5% у нас без ПДВ. Отож, обрали. Тут в нас без різниці, з якої групи на яку ми переходимо, ми просто вказуємо по факту, з якої на яку групу, з якої на яку ставку і без ПДВ. Тепер вказуємо дату зміни з. А тепер важливо, нам потрібно поговорити про певні терміни. Їх є в нас два найважливіших. Перший термін у нас перехід на іншу групу здійснюється з першого числа наступного кварталу за датою подачі заяви. Тобто, якщо я сьогодні в травні подам заяву, то тільки з 1 липня, з першого числа наступного місяця за кварталом я перейду на третю групу. Тільки з першого числа. І ще важливо, потрібно цю заяву подати не пізніше 15 днів до закінчення кварталу. Тобто в даному випадку мені потрібно подати не пізніше 15 червня, щоб з 1 липня мені перейти на іншу групу єдиного податку. Отож, значить, тут я пишу
З 1 липня 2000, окремо, звісно, 23 року.
Тут нам пишуть, що прописуємо словами, деякі податкові просять написати цифрами. Ну, тут вже підлаштовуємося під вимоги наших працівників податкової, в які ми обслуговуємось. І йдемо далі. Те, що далі нам потрібно заповнити, це місце провадження господарської діяльності. Якщо у вас конкретна адреса торгової точки чи офісу, де ви надаєте послуги, тоді ми тут пишемо конкретну адресу. Я ж працюю як фрілансер, по суті, на всю Україну, тому тут так і пишу. Вся територія України. Сьомий рядок. Тут нам потрібно вписати кількість найманих працівників, які є на ФОП. Якщо їх немає, пишемо 0. І далі дуже важлива штука. Потрібно обрати всі види діяльності, які у нас будуть по ФОПу на цій групі єдиного податку.
Тобто всі кведи, які у нас є, по яких ми працюємо, ми маємо сюди вписати. Для цього я відкриваю ще одну вкладку з кабінетом. Адже ось тут у облікових даних у нас знизу є всі кведи, які є по ФОПу в ЄДР. Я знаю, що вони всі у мене підходять для роботи на єдиному податку, тому я можу просто взяти їх звідси, скопіювати. Я скопіюю декілька, щоб було простіше. Ви можете скопіювати всі. Виділяємо, Ctrl-C, клікаємо ось тут Ctrl-V. І нам достатньо просто повидаляти нижні підкреслювання для того, щоб все було ок. Тому що з нижніми підкреслюваннями програма б'є помилку. Якщо раптом вам потрібно тут вручну додати щось, ми можемо ось на неактивній клітинці клікнути правою клавішею миші і натиснути плюс, щоб був ще один рядок. І навпаки, якщо клікаємо мінус, тоді рядок зникає. Є. Тепер нам потрібно тут в дев'ятому рядку вказати, що в нас відсутній податковий борг. Адже якщо в нас податковий борг присутній, то, скоріше за все, цю заяву податкова нам не відпрацює. Тому перед подачею обов'язково зайдемо в електронний кабінет, у стан розрахунків з бюджетом і перевіримо, щоб у нас ось тут в податковому борзі, в цьому стовпчику не було ніяких сум. Якщо вони тут є, якщо є в нас податковий борг, то я б рекомендував спочатку його сплатити, зачекати день, доки, хоча б день, доки у нас пройде сплата, податкова побачить, що борг погашений, і тільки тоді подавати заяву. Отож, перевірили, що боргу в нас немає, поставили відмітку, що борг відсутній, і все, наша заява готова. Її можна підписувати та відправляти. Отож, клікаємо спочатку кнопку «Перевірити», отримуємо повідомлення, що перевірено, і зберігаємо нашу заяву. Коли ми її зберігаємо, нам відразу пропонує програма підписати документ. Обираємо так, підписати. Підписати можна хмарним сховищем. Тобто тут ми можемо вибрати, для прикладу, Дія підпис, отримати QR-код. І коли ми цей QR-код відскануємо через застосунок Дія, то наш документ буде підписаний, нам просто потрібно буде його відправити. Я зазвичай підписую файловими ключами. Зроблю це і зараз. Считав, підписав. І відразу нам програма пропонує цей документ надіслати в податкову. Я відправляти його в податкову не буду.
Важливо, через 2-3 дня після того, як ми заяву відправили, податкова її прийняла, ми заходимо в облікові дані платника і перевіряємо ось тут в даних про реєстрацію платником єдиного податку, щоб в нас змінилась наша група та ставка, щоб змінилась на ту, яку ми обирали. Якщо раптом цього не сталося, у вас тут немає змін, обов'язково телефонуємо в податкову, знаходимо працівника, який відпрацьовує ці заяви, і запитуємо, чому ж нічого не змінилось. І після того, як тут зміна відбулася, замовляємо витяг з реєстру платників єдиного податку, щоб у нас було документальне підтвердження, що тепер ФОП знаходиться на новій групі, на новій ставці по єдиному податку. Як його замовити, маю окрему інструкцію, ось посилання на неї. Я вам ще обіцяв показати, як подавати заяву із розрахунком. Ми робимо точно все те саме, обираємо рік, період, клікаємо «Створити», обираємо нашу заяву, контролюємо податкову і обираємо наш додаток. Є. Заповнюємо все точно так само, як і заповнювали до цього. Тільки ось тут в 10 рядку нам потрібно прописати обсяг доходу за попередній календарний рік. Тут ми пишемо ту суму доходу, яка у нас була по загальній системі. Адже цей додаток ми подаємо тільки якщо попередній рік ми працювали на загальній системі оподаткування. Хай буде 100 тисяч гривень. Підійде, і клікаємо відмітку, що ми подаємо цей додаток. Після цього в додатках ми заповнюємо розрахунок доходу. Все дуже просто. Ставимо відмітку «Первинна» і пишемо дохід у грошовій формі. Пишемо просто цифрами 100 тисяч є. І загальна сума також 100 тисяч. Все, по суті, ми також заповнили нашу заяву, клікаємо «Перевірити», перевірено, підписуємо, відправляємо. І я нагадаю, що всі свої ролики мені вдається знімати тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, можете також задонатити, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під роликом. Безмежно вам вдячний. І не забуваємо, що я відповідаю на ваші запитання в коментарях під роликом та в своєму телеграм-каналі, ось він. Тому ставимо вподобайку, підписуємось на канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.